Як ми анонсували, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Віктор Тимошенко приєднався до нашого ефіру. Він уже в студії каналу 112. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, пане Вікторе. Ну, безумовно, що ми розпочинаємо і продовжуємо тему антитерористичної операції і загибелі сьогоднішніх 49 українських військових. Якраз перед вами був Сергій Куніцин, який висловлював свою думку з цього приводу. Я так гадаю, що ви його чули. І от, зокрема, ваше ставлення, я так гадаю, що спочатку співчуття.
Це словами виказати неможливо. Я рахую, що людей послали навмисно на смерть, і ці генерали дійсно, котрі посади собі в свій час, я так думаю, купляли разом із званнями, бо їхні дії сьогодні вони наскільки некомпетентні і вони практично знищують віру людей в нашу армію. От. Тому я рахую, що цьому потрібно надати якомога швидше правову оцінку, всіх наказати до одного, от, і однозначно максимально змінити оце сьогоднішнє керівництво, от, і знищувати терористів. Ми з колегами, коли розмовляли про захоплення Луганської СБУ, от, давайте проаналізуємо. Да? Зайшли люди зі зброєю, захватили все, що можна там захватити. Їм ніхто нічого не робить. Чому? Сидять на фейсбуках, розказують, де з ким як потрібно воювати. Моя пропозиція: оточити, дати 20 хвилин на вихід, не вийшли, зірвати будівлю СБУ разом з ними. Нема тисячі чоловік разом зі зброєю. І таке інше жорстко, дуже жорстко з усіма, хто зі зброєю, знищувати до одного, і тоді тільки так ми наведемо порядок. Інші ці всі незрозумілі операції, там затягнувшися АТО, вони тільки цей роздмухують вогонь, воно тліє, люди підтягуються із Росії, із Сирії, із інших держав. От, там платять кошти і вони будуть стягуватися. Треба терміново, негайно всіх знищувати.
Знаєте, я зацитую один коментар, він досить такий різкий від наших глядачів. Олег Теслюк. Как все резко начали стрелочников искать. Ви знаєте, з цього приводу, в принципі, можна порозмірковувати, тому що так, кадрові ротації, про це вже говорили давно, що необхідно їх здійснювати, а не лише політики. Політики, звичайно, завжди вони, ну, вже так традиційно мають мати свою позицію, вже експерти про це заговорили.
Але з приводу того, що справді будуть кадрові ротації, покарають, і знову у нас є така справді традиція, знаєте, відшукувати стрілочників, а люди гинуть.
Проблема в тому, що сьогодні на посадах не ті, хто вміють, а ті, хто хотять. Тому терміново змінювати на тих, хто сьогодні вміє. І я чув, як виступав Куніцин, він дійсно пропонував дуже реальні речі, коли він запропонував запросити людей з досвідом з Афганістану, з Іраку, котрі мають досвід бойових дій, вони б реально могли б допомогти сьогодні вже на місцях. І я переконаний, що, дивлячись на них, сьогоднішні вояки ставали б набагато сильнішими і все б це йшло набагато краще, ніж ми сьогодні маємо.
Ви знаєте, у нас сьогодні був політолог Валентин Жаронкін, так от, він висловив таку думку з цього приводу, що треба було тільки коли все розпочиналося, почути людей, от тоді швидко діяти, а тепер, коли маємо таку ситуацію, необхідно виводити війська, сідати і домовлятися, щоб уникнути вже якось припинити цю війну. Це думка політолога.
Домовлятися з ким?
А він конкретно пропонував з представниками так званої Донецької Народної Республіки.
Це терористична організація, котру створила Російська Федерація. Донецька Народна Республіка – це терористи. Хто буде з терористами вести в світі перемовини? Ми дійсно допустили помилку, коли ми практично без жодного пострілу віддали Крим. І сьогодні ми з цим змирилися. По Черчиллю ми отримали тоді позор, зараз ми отримали і війну. Черчилль казав, ми всі знаємо, якщо ви вибираєте між позором і війною, ви виберете позор, ви отримаєте і позор, і війну. Анексія Крима – це наш позор. І сьогодні на Донбасі у нас іде війна з Російською Федерацією. Необ'явлена, підступна, дуже зла, як ми сьогодні бачимо. От. Тому чим швидше ми всі почнемо називати все своїми іменами, тим швидше ми закінчимо цей безлад, котрий твориться на Донбасі.
А ну, що ви маєте на увазі конкретно називати своїми іменами?
Якщо іде війна, і іде війна з Росією, то президент повинен сказати чітко, що у нас сьогодні йде війна з Росією. І якщо вона йде на Донбасі, то вона буде перекидатися і на інші регіони, якщо ми її не зупинимо там і не дамо там чіткий отпір. Тому вся світова спільнота сьогодні повинна зрозуміти, що чим швидше і жорсткіше вони підключаться нам допомагати, тим краще буде для всіх.
У який спосіб вони можуть нам допомогти, на вашу думку? Що ви маєте на увазі?
Санкції для Європи, допомога нам зброєю, допомога коштами, допомога обладнанням.
Чим завгодно, що в нас сьогодні не вистачає. Ви знаєте, що за 4 роки армію нашу продавали, цих два міністра громадянина Росії направо і наліво. Тому сьогодні по 5 гривень, то, що громадяни збирають, його дуже не вистачає для того, щоб ми дійсно мали сьогодні тих бійців, котрі впевнені в собі і в своєму завтрашньому дні.
Пане Вікторе, я правильно розумію, що от якщо узагальнити ваші слова, можна зробити висновок, що уряд український не вживає досить рішучих і дієвих кроків для завершення АТО?
У нас іде війна. Завершить АТО, росіяни стимулюють постійно Донбас. Вони посилають туди найманців, вони платять кошти, вони поставляють найновітню зброю, котра тільки є.
Ну, говорити про зловорожі наміри Росії – це зрозуміло, але от що ми можемо і що ми робимо фактично?
Ми сьогодні сам на сам в цій війні не переможемо. Нам сьогодні потрібно залучати якомога бистріше, якомога більше наших партнерів світової спільноти. Інакше буде біда не тільки у нас, а й в Європі.
Ну, на жаль, ми не можемо говорити про ефективність цього, бо поки що партнери з Європи не обіцяють нічого, крім економічних санкцій щодо Росії, але в будь-якому разі, на жаль, це не віщує ані швидкого завершення збройного конфлікту на сході України, ані, власне, якихось економічних переваг і хоч би невеликих втрат України.
А з цього приводу, пане Вікторе, я перепрошую, я доповню Олексія своєю думкою.
Сьогодні потрібно, почуйте,
От можна на наявному прикладі побачити зараз, зокрема, на газових переговорах, як Європа не допомагає, не бере участі третьою стороною, а все ж таки та омріяна ціна України 268 доларів за тисячу кубометрів, не можемо її досягти навіть за допомогою Європи, так, оскільки Європа так само ще потребує російського газу. Все одно все зав'язано на економіці. Тож справа в тому, що сподіватися і покладатися на чиюсь допомогу, напевно, що не треба. Знаєте, як?
проблем не бачу зовсім. Хай платять за транзит газу $100 за тисячу кубометрів і все. І забігають вони ж бігом, вони все вміють рахувати.
<laughs> Ви змусили мене посміхнутися в тому сенсі, от підіть і скажіть Європі, станьте, та проблем не бачимо ні в чому, сплачуйте їм по 100 доларів.
Тоді закриваємо транзит, до побачення, закриваємо транзит.
Європа, напевно, що не хоче.
Все, крапка. Росія здується місяців за 4. В неї весь бюджет на углеводородах.
Вибачте, буду говорити знову ж таки прагматично, а Україна за скільки?
Послухайте, я зареєстрував законопроект, котрим я пропоную колегам націоналізувати газові родовища. Сьогодні це стратегічний енергоресурс, і в такий тяжкий час сьогодні цим енергоресурсом повинен управляти уряд.
У мене лише, пане Вікторе, два запитання. Одне, от давайте без емоцій розберемося. Напевно, що от цими питаннями, цією дипломатією, називаємо так, мають все ж таки займатися на найвищому рівні.
І висувати ці вимоги або щось говорити, узгоджувати.
Ви маєте в виду про те, що під посольством робиться?
Так. Так.
Зрозуміло, якби це було зроблено 3-4 місяці тому назад, то цього під посольством не було. Я на вашій передачі колись сказав, що нам потрібно зупинити з Росією культурні, економічні і дипломатичні зв'язки, поки ми не вирішимо питання Криму. Все. Сьогодні ми не...
Тобто вирішення цього питання саме у такий спосіб, так, коли мовчать високопосадовці, це є абсолютно нормальним.
Ви зрозумієте, або у нас є сила, і ми з позиції сили ведемо перемовини, або у нас її немає.
Сила є, чого нема. Ви знаєте, є таке прислів'я.
Якщо у нас сили немає, то тоді
В даному випадку. От в даному випадку під посольством тут прислів'я «сила є, чого нема». Раз такі герої, єдине, що от Олег Однороженко, він це з Азова батальйону, а всі інші, якщо можна було побачити от натовп, так, от тих от людей, такі герої, то, можливо, свій героїзм варто було б застосовувати де-інде.
я згоден з цим, що ми як держава гарантуємо дипломатам і їх сім'ям безпеку, тому під посольством вчинять всякі безлади, воно є тільки на руку тим же сьогодні росіянам, ну, Кремлю я маю в виду, бо росіяни – це дійсно наш братський народ, а от ті, хто сьогодні сидять в Кремлі, це ці злочинці, терористи і таке інше. От тільки їм на руку це буде хороша картинка в Росії завтра, як не можуть міліціянти дати ради людям, і вони розносять в пух і прах дипломатію, безпека котрої гарантована державою. От
Тож маємо таку ситуацію, бачимо, що надалі там відбувається. І все ж таки з приводу поєднуємо усі оці от події, так, а з приводу газу ви вже висловили свою думку, що нехай там 4 місяці Європа потерпить, стільки-то місяців потерпить Україна, розриваємо так за версію.
ви по газу ви для себе зрозумієте, якщо ми
Ви сказали, що ви зареєстрували відповідний законопроект націоналізувати газові родовища.
не знайдемо альтернативних джерел енергоресурсів, ми, як держава незалежна, зникнемо з карти Європи. Тому ми сьогодні повинні максимально підвищити видобуток свого газу, максимально спробувати перейти на вугілля, щоб мати меншу залежність від російського газу. Інакше цей шантаж з їхнього боку, він буде тільки посилюватися.
Ви гадаєте, що націоналізація газових родовищ, вона врятує Україну?
Я переконаний, що в тяжку годину сьогоднішню, коли уряд буде управляти ресурсами, державними ресурсами, а не компанії певні, то нам набагато буде легше і безпечніше.
Уряд буде врешті-решт знати, що якщо сьогодні в його є проблема з газом з Росії, то він свій газ перенаправить чи на котельню десь, чи на щоб людей обігріти. От, десь призупинить якесь виробництво. А той, хто сьогодні приватний власник, хто має ці родовища, він буде на свій погляд розподіляти. І це небезпечно.
Ну що ж, як то кажуть, ранок він за вечір більш мудріший, тож будемо завтра знати подробиці, завтра будемо знати більше новин, зокрема щодо газового питання. Я так гадаю, що і реакції з боку Росії, реакції з боку України. А тож, пане Вікторе, я вам дякую всього найгоршого, такий короткий час.
Дай Бог здоров'я.
Віктор Тимошенко, народний депутат України, представник суверенної європейської України групи в парламенті, був гостем ефіру каналу 112 Україна. Дякую.